Петровичу, як на твою думку, є якась різниця між повією та дружиною? Ну, звичайно, є. І в чому вона полягає? У тому, що за твої бабки повія виконує твої забаганки, а в шлюбі за свої ж бабки ти виконуєш забаганки своєї дружини. Е2, Е4. За часів Радянського Союзу це були найпопулярніші ходи до шахової партії. У наш же час це вже короткий рецепт приготування ковбаси. Ти як вважаєш, корупцію перемогти взагалі можливо чи вона непереможна? Я думаю, що можливо, але за однієї умови. І що це за умова? Чиновників, які провинилися, потрібно не вичитувати, а одразу відспівувати. Батько подарував Петрику телескоп. Весь день Петрик чекав, коли молоденька вчителька, яка мешкає в будинку напроти, повернеться додому. Зрештою вона прийшла, зайшла до кімнати і почала повільно роздягатися. Зняла кофтинку, лівчик, потім трусики. Тут у кімнату заходить батько, побачив стояк сина, відштовхнув його вбік, дивиться в телескоп і бачить, як сусідка заглядає собі між ніг. Він кидає все і мчить до неї. У цей момент вона піднімає голову та бачить, як за нею спостерігає Петрик із сусіднього будинку. Вона кричить йому у вікно: «Петрику, мерзотник, як тобі не соромно, щоб завтра з батьком до школи прийшов?» Тут чує за дверима батька Петрика кричить: «Не треба завтра, я вже сьогодні прийшов». У селі спалах гонореї. З міста приїхала молода лікарка, вишукувала всіх мужиків у ряд і каже: «Зараз я проводитиму огляд ваших геніталій». Підходить до одного, відкочує його хазяйства, дивиться і йде до наступного. Проходячи повз одного з мужиків, повторила процедуру, зробила крок уперед, зупинилася у роздумі, крок назад, ну і знову. І так кілька разів. Чоловік не витримав і каже: «Лікарю, якщо це потрібно для вас, я потерплю, а якщо для мене, то можна трішечки швидше».